Ну, чекали і в неділю, чекали в понеділок, а тут казали, що от уже сьогодні в середу. Чекаємо, хвилювання, хочемо вже цієї зустрічі. У мене малий каже, що я вже, мама, не дочекаюся, дитині 5 років.
Добиралися ми залізничним транспортом, здійснювали марш від пункту виконання завдання. Сьогодні ми прибули. В основному прибули військовослужбовці четвертої хвилі мобілізації для здійснення звільнення в запас, відповідно до указу президента.
Скільки часу ви в дорозі провели?
Ми близько, ну, 3 суток.
А можна з вами поздороватися?
Добре, дякую. <laughs> Можна.
Бойові завдання.
Ого, я сказав із-за того, що, ну, вони так дуже довго, цілий рік їх не було якби вдома, і це дуже довго.
І 3 дні вони.
І вони дуже довго.
І 3 дні вони їхали дуже. Це дуже багато.
Ага, вони дуже довго їхали сюди.
І не спали.
Сьогодні я прийшла для того, щоб привітати всіх військових, і я би хотіла передати привіт своєму татові Зелінському Анатолії, який зараз перебуває у зоні АТО. І я би хотіла, щоб він одужав, і передаю йому привіт великий. Я надіюся, що скоро війна закінчиться і він приїде до нас назавжди.